Кропивницький долучився до національної акції «Маріуполь – це Україна». На заході у середмісті зібралося близько півсотні містян та переселенців із форпосту Азов. Долучилися і родичі військових, які боронили Маріуполь. Учасники акції прагнули показати, що місто є і буде українським попри будь-які псевдореферендуми. І, звісно, підтримати маріупольців, які лишаються заручниками окупантів.
Мій онук служив, проходить службу в частині в Маріуполі, в прикордонниках. І з 3 березня ми його розшукуємо. Вважається безвісті зниклим.
Я пенсионер, отработал 35 лет на комбинате «Азовсталь». Мариуполь был Украиной, и он и останется. Так что это все Филькина грамота. И не нужно даже и не об этом и говорить.